Всім привіт! Мене звати Катя, і сьогодні буде дуже цікаве відео, тому що скандал з українським брендом шоколаду YANDMI продовжується. У своєму попередньому відео я розповіла про пост, в якому бренд YANDMI знецінили маленькі українські бренди, які відмовили їм у співпраці. І бренд, який відмовив їм у співпраці, виставив відео, де детально розповів, чому вони все-таки не захотіли співпрацювати з YANDMI. Перед тим, як почати відео, будь ласка, поставте лайк, підпишіться на канал і погнали! Власниця бренду minelly, кава з Гостомелю, виставила відео в тік ток, давайте дивитися.
Чому ми злилися з співпраці з YANDMI? В світлі останніх скандалів в Threads, знаєте, мені теж є що сказати, тому що в лютому у нас мала відбутись колаборація, яка не відбулася по нашій ініціативі. Щас поясню.
Цікаво, чому ж вони відмовилися від співпраці з YANDMI, що сталося?
А, в принципі, хто не в курсі скандала, бренд yandmi вирішив пожаліти своїм читачам на те, що оці от бренди, у яких даже немає десяти тисяч читачів в соцмережах, имеют вообще якесь право їм відказувати. Почему це всі вони такі плохі, а ми такі хороші, а з нами не хочуть співпрацювати? Я зараз, наверное, розкажу одну із причин, тому що ми мали е, необережність погодитись на співпрацю. Я не скажу, що там мені там кошти не повернули чи мене обманули. Ні, ми просто витратили даремно мій час, і це було дуже образливо. А зараз мені образливо за маленькі сторіночки, тому що ми колись теж були маленькою сторіночкою, у якій люди купували каву, і мені було без різниці, скільки читачів у мого клієнта. Я була просто вдячна за те, що мене підтримали. І не обов'язково покупкою, а лайком, репостом чи коментарем.
YANDMI відмовили вісімдесят шість брендів, і замість того, щоб підтримати з ними хороші зв'язки або нейтральні, вони взяли і записали проти них відео в тік ток, де назвали їх лінивими і принизили бренди, в яких менше десяти тисяч підписників. Хіба це розумно? Зараз відео кави з Гостомелю проти них набрало більше двохсот сімдесяти тисяч переглядів, і це може спонукати інші бренди, які відмовилися від співпраці з YANDMI, зняти про них відео. Складається враження, що YANDMI – це свій найбільший ворог, бо так себе підставити, що треба вміти постаратися. Уявіть, що на вас злі вісімдесят шість брендів, і вони можуть на вас похайпуватися і зняти про вас негативний ролик.
От, і це нам дало можливість вирости до дев'яноста тисяч читачів. І я думаю, що в очах YANDMI ми зараз маємо право голоса. Отако. Коротше, в чому сенс? В лютому місяці нам поступила пропозиція співпраці. Я, в принципі, закрита до колаборації. Почему? Тому що це відповідальність обох брендів. І якщо один бренд обсирається, завжди страждає другий. Тому мені більше подобається брати відповідальність повністю за поширення цього свого бренда на себе. І, власне, я, якщо я обісрусь, то це вже я обісрусь, це моя відповідальність, а не буду нести, значить, відповідальність за слова і дії іншої людини.
Після того, як Gepur скасували співпрацю з YANDMI, то я сумніваюся, що з ними захочуть інші бренди робити колаборацію, тому що YANDMI ненадійні і в будь-який момент можуть втнути якусь фігню.
Тому мені дуже шкода, наприклад, зараз бренд Gepur, який постраждав від оцих от постів скандальних в Threads. Тому що я знаю, що, наприклад, коли ти входиш у співпрацю з YANDMI, то ти вкладаєшся туди коштами. І кошти ці Gepur, по суті, втратив для того, щоб не втрачати репутацію, за що їм величезна повага.
Gepur молодці, бо в них була швидка реакція на кризову ситуацію, в яку їх втягнули YANDMI, вони врятували та навіть покращили свою репутацію. До речі, YANDMI досі не прокоментували ситуацію, що склалася, не визнали свої провини публічно і не вибачилися, і це мовчання їм коштує класної колаборації з Gepur, також втрати репутації серед інших брендів.
Так от, в чому суть колаборації? YANDMI пропонує виробляти, робити шоколад під конкретний бренд з конкретним дизайном свого дизайнера. За послуги дизайнера ти оплачуєш, за продукцію ти оплачуєш. Тобто, іншими словами, якщо скоротити, то ти береш просто у них шоколад, розроблений для тебе за гуртовими цінами, а вся реалізація, тобто продаж, складські ресурси і технічні ресурси ти береш повністю на себе. Тобто ти, по суті, закупаєш шоколад і маєш його перепродати по своїм якимось цінам.
Не дивно, що багато брендів відмовилися, фактично вони писали їм закупити в них шоколад з індивідуальним дизайном та продавати його самостійно. Було б круто, якби YANDMI інтегрували каву minelly в шоколад і продавали цей продукт на своєму сайті і на сайті кави з Гостомелю. Це була взаємовигідна і цікава співпраця двох українських брендів, але ні, вони запропонували їм купити шоколад і продавати його самостійно. У додачу ще й бренд може отримати негативний маркетинг, як це сталося з Gepur.
Мені була ця цікава співпраця тим, що я хотіла показати читачам створення продукту від А до Я, бо це дійсно цікаво. А по-друге, я хотіла зробити приємність, ну тобто своїм котикам. І ми є брендом, який може собі це дозволити. І одною з причин відмов YANDMI, я більш ніж впевнена, є те, що не кожен зараз бренд в Україні, не, неважливо якою кількістю читачів, може собі дозволити закупати дороговартісний шоколад, просто брати собі і тримати його у себе і реалізовувати. Ну, тому що це вкладення. Нікому зараз не потрібні зайві вкладення, тому що ситуація трошечки. Що ми на це пішли, ми зідзвонилися, і одразу я окреслила для власниці те, що для мене це цікаво з огляду на контент, тому що я хотіла приїхати до них на виробництво. До речі, скрини всі прикріплюю. Я запропонувала зустрічну пропозицію, ну, тобто я також їх запросила до нас на виробництво, бо нам немає чого приховувати. І е, на що ми це закріпили в переписці, що для мене це важлива умова, щоб я приїхала туди, подивилася, як цей продукт виготовляється, ну, тому що я маю приїхати і впевнитись, що там все окей, це Житомир, ми в Києві.
І я була готова на це. Тобто ми це закріпили в переписки і ми почали роботу, значить, над створенням дизайну. Зразу хочу сказати, що у нас є штатний дизайнер Андріана, дуже талановита дівчина, яка працює в minelly і якій я повністю довіряю, з якою мені дуже легко знаходити спільну мову для розроблення будь-якого подальшого дизайну. Але вони сказали, у нас свій дизайнер, от, будь ласка, оплатіть, ми оплатили.
Цікаво, чому дизайнери двох брендів не могли об'єднатися, це ж типу колаборація, виходить, що працює лише дизайнер YANDMI.
По итогу ми починаємо розробку на дизайн. Ну, я ж вже пишу, я планую свій графік, і ми плануємо там вісімнадцятого-дев'ятнадцятого числа їхати в Житомир. У мене якраз мій співробітник знаходився в учебці там. І я хотіла совмістити приятне з полезним, побачити близьку нам людину і заодно заїхати на виробництво, подивитися, поспілкуватися, можливо, щось продегустувати вже. А на що мені почали писати, що там я там не в місті, там іще щось, іще щось.
Так і написали, що до двадцять дев'ятого не вийде зняти виробництво, бо власниці не буде у місті.
По итогу, коли вже підходить до дати, я пишу, що ну що, коли я можу приїхати, а весь цей час паралельно я вкидаюся емоційно і своїм часом для того, щоб розробити дизайн. І мені пише власниця, що ми не бачимо в цьому необхідності. Я пишу, та ну як, я ж писала, що це обов'язкова умова, і ми це проговорили, і ми це зафіксували в переписці. Ну, ми не бачимо в цьому цей, ну, ви можете почитати аргументація там на уровні.
Вони пишуть, але в загальному я думаю, що в цьому немає необхідності, адже всю зйомку саме плиток, виробництва, експериментів ми будемо робити професійно, і якщо робити навіть попередній прогрів, оголошення, тут також маємо чітке бачення, як це оформити. А вони не хочуть, щоб вона знімала їх виробництво. Цікаво, чому, що вони приховують. Треба відправити ревізори на перевірку санітарних умов виробництва їх шоколаду.
Враховуючи пережите, побачене, рекомендувати вам моє найдорожче ревізор не стане.
Yandmi.
Я кажу, хорошо, давайте шукати компроміс. Ну, типа, давайте будемо якийсь компроміс. Компромісу не було. Ну, було написано, що це компроміс, але, як ви бачите, компромісу не було. Ні, на виробництво нет, у нас, значить, учасники процесу проти, значить, співробітники проти. Ну, я кажу, ну, тоді все, верніть деньги. Понятне діло, що просто було витрачено три тижні мого часу, абсолютно незрозуміло навіщо і на що розраховував бренд, якщо я одразу окреслила, що мені треба потрапити до вас на виробництво для того, щоб заключити нам з вами подальшу співпрацю.
Мені цікаво дізнатися історії інших брендів, які відмовили їм у співпраці. Вони сказали, що ці бренди ліниві, але насправді вони дуже розумні і кмітливі, тому що вони не захотіли витрачати свій дорогоцінний час і кошти на співпрацю з таким ненадійним брендом.
Але чомусь вони вирішили, що якщо я вкинусь уже деньгами і якщо я вкинусь уже часом, то я, в принципі, соглашусь до них не їхати. У мене питання до читачів. Скажіть, будь ласка, а чому, як ви думаєте, бренд yandmi не хоче пускати до себе на виробництво?
І друге, чому їм відмовляють? Ну, тому що така комунікація – це просто рівень дошкільнят, вибачте.
Це дуже погана історія для бренду YANDMI, бо вона ставить під питання дотримання санітарних умов виробництва їх шоколаду з їх відео, і також по затримці відправлень замовлень можна зрозуміти, що в них невелике виробництво, це все-таки ще не зовсім величезний бізнес, і в них немає своєї власної фабрики, як у Рошен. І люди спекулюють, що вони виготовляють шоколад в кімнаті своєї квартири. Напишіть, будь ласка, ви чекаєте на офіційну відповідь YANDMI і чи плануєте в них замовляти надалі шоколад. Я вам дякую за перегляд і побачимося в наступному відео. Пока!